В струнких шеренгах, в майбутнє зупинивши крок, стоять врочисто на лінійці ті, для яких востаннє пролунає дзвінок.
А всем учащимся школы, педагогам от всей души желаю хорошего отдыха. Вы на славу потрудились в этом учебном году, чтобы вы за лето набрались сил, мудрости. Родителям желаю гордости за своих детей. И говорю огромное им спасибо, что они нам помогают в воспитании наших детей. Всем нам здоровья, добра, любви, счастья, а самое главное – мира над нашей головой.
Don't come back no more. Don't come back no more. Don't come back no more. Oh, woman, oh, woman, don't take it so mean, you're the biggest so I never, never say. I guess if you say so, better make my been then goes. That's right, hit the road, Jack. Don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't come back no more. Don't come back no more. Don't come back no more.
C'è carta bianca sto dolore sulla pelle degli uomini. Cresce ogni giorno il cinismo nei confronti degli ultimi. Ma nasce un sole nella notte del cuore deboli. E dal silenzio l'amore nasce.
Детство, детство мое, прощай, я и игрушки мои пускай поиграет малыш другой, песни добрые пусть поют,
Они прощаются с детством и отпускают
И пускай происходят с ним только добрые чудеса.
Зібрались дружно ми на свято сьогодні тут в останній раз, щоб наших учнів привітати й перевести у другий клас. Шлях навчання, шлях освіти, легший він з роками. Перший крок зробили діти найскладніший самий. Тож вони вітання варті, заслужили свято. З першим класом попрощатись. Слово вам, малята.
Перший клас, перший клас за рік тому прийняв ти нас. Переходом в клас наступний вітер гарний дме попутний. Наш клас — одна шкільна родина, і цілий рік ми разом вчились і росли, дівчатка і хлопці такі веселі і кмітливі, чудові однокласники мої.
Ми навчилися читати і писати, рахувати, додавати, віднімати, малювати і співати, а ще креслити, ліпити, різні іграшки робити.
Цілий рік ми працювали, розумнішими ми стали. Ми старались, ми трудились, багатьох ми справ навчили.
Мову свою українську любити, гарно писати, з книжками дружити. Так багато ми навчились і всі класом подружились.
Недавно дуже дивним здавалося мені, і як писати рівно ці літери складні, і навіть з паличками я впоратися не міг. Криві та з карлючками, ну просто як на сміх. Пишу, виходить криво, неначе падав бік, а потім, як на диво, писав, писав і звик. Немарно я старався, кривуль ніде нема, і ручка пише гарно, виписує сама.
Готові?
Да.
Додавати, віднімати, і писати, і читати,
Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Малюків не ображати, друзям завжди помагати. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Малюків не ображати, друзям завжди помагати. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. До трьох буде п'ять, в коридорах не ганять. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Їсти кашу і котлети, не палити сигарети. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Їсти кашу і котлети, не палити сигарети. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Все виконувати срок, чути дзвоник на урок. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Добре грати у футбол, щоб ніхто не бити гол. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Добре грати у футбол, щоб ніхто не бити гол. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Чемно на себе вести, справедливими рости. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Як підемо в другий клас, не впізнаєте ви нас. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Як підемо в другий клас, не впізнаєте ви нас. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.
А які в дітей враження від навчання у школі, ви зараз почуєте.
За час навчання в першому класі вивчено тридцять три літери рідного алфавіту, що допомагає нам вивчити інші мови світу. Учень класу перечитане, недочитане, зачитане до дірок сто художніх книжок. Списано, дописано, переписано зошити двісті сторінок.
Загублено п'ять поганих звичок, сімнадцять авторучок, двадцять олівців, десяток гумок, тридцять ґудзиків, три гривни і п'ятдесят дві копійки.
На дошки задачами поламано п'ять полів, зламано чотири стільці та шість замків у портфелі Хіранті.
Клас живе цікаво, вони збираються запилятися над усім.
Ось і позаду вісім місяців навчання в школі, вісім місяців перших радостей і невдач, Щасливого сміху, щирих сліз, але і перших перемог. Ви всі підросли, багато чого навчилися.
Хай пісня тут лине, хай сміх скрізь лунає, у кожного радісна усмішка сяє. Всі дружні, веселі, радійте за нас.
Почекай, почекай, сядь. Так, і зараз швиденько вручаємо дипломи про закінчення першого класу. Дипломом першокласника нагороджується Антонович Олександр. Бандурка Олександр. Да, Вєтров Олексій. Греков Богдан. Гупан Володимир. Зірник Софія. Тендерін Володимир. Ігнатенко Микола. Киричук Арина. Мисько Вероніка. Плотніх Катерина. Реп'ях Нікіта. Строкуля Дарина. Тепет Жанет. Шаповал Ольга. Шемет Дмитро. Шумейко Віолета. І Щербина Діана. Так, і ще а, ми збирали медалі, ви знаєте, так? І у нас переможцями виявилися двоє хлопців. Вони назбирали по шість медалей. Це Діма, будь ласка, вийди сюди, і Саша. Саша. Я вам обіцяла невеличкі сюрпризи. Будь ласка, тримайте. Все, сідайте. Так, а також у цей святковий день.